Комендантська година не для всіх. У мережі шириться відео, як натюнінговані блогерки на елітних тачках катаються нічним Києвом і хизуються спецперепустками. Де вони їх беруть, скільки це коштує і чи буде за це покарання? Про все розкажу далі. Це LIGAnet, я Тетяна Кругова. Привіт і поїхали! Минуло 1,5 роки, як українці забули, що таке нічне життя. По всій країні діє комендантська година. Перебувати на вулиці вночі заборонено. Але не всім. Місцеві органи влади видають спеціальні перепустки. Отримати їх можуть лише працівники об'єктів критичної інфраструктури. Тоді скажіть мені, працівником якого такого важливого об'єкта є ось ця блогерка? Жінка їде за кермом вночі, співає російську попсу, а на відео красується підпис «Хорошо, когда есть пропуск и можно кататься по ночам».
А я как дура любила, пока ты прятал мобилу. Теперь я вольная птица, я раздвигаю границы.
Виявляється, блогерка має аккаунт на OnlyFans і дуже любить поганяти на авто. Раніше вона вже мала проблеми з поліцією за п'яну їзду та перевищення швидкості. Жінку звати Ганна Краснова. В 20-му році у неї вилучили права, а суд позбавив її права кермувати на рік. Тоді вона заявила, що їй можна перевищувати швидкість.
Перевищувати швидкість — це нормально?
Ні, не нормально. Якщо ви не вмієте їздити за кермом, то ненормально.
Тобто ви вважаєте, що ви можете, тому що ви вмієте?
Я можу. Я можу і вмію, так.
А якщо когось зб'єте?
Ну, помолилися та й поїхали.
А це ще одна блогерка. Вона теж засвітила свою перепустку. Де її взяла, не зізнається.
Цей пропуск в мене вже, блін, я не знаю, в липні буде рік. Ну, тобто, достатньо вже часу він в мене. Відкуда, звичайно, це якби особиста інформація, я не буду таке розголошувати.
То звідки ці дівчата з батальйону OnlyFans беруть ці перепустки? І які такі важливі завдання вони виконують по ночах? Може, мають коханців серед чиновників? А може, купили чи отримали в подарунок? Нехай це з'ясовує поліція. І я дуже сподіваюся, що там не закриють очі на ці випадки. Саме такі приклади і свідчать про те, що чорний ринок спецперепусток існує. Купити можна як справжню, так і липову перепустку. А в інтернеті можна замовити підробку за $300. Для цього потрібні марка і модель авто, номерний знак, ім'я та прізвище водія. Справжню перепустку теж можна купити або отримати по блату. Пам'ятаєте скандал з Віктором Павліком? Він подарував цю перепустку своїй дружині.
А тільки мій чоловік мені дарує такі Подарунки романтичні.
Перепустка. Це тобі перепустка подарунок.
До речі, тоді поліція вилучила перепустку співака і планувала робити її експертизу, щоб з'ясувати, вона справжня чи підроблена. Але історія якось заглохла, результати перевірки правоохоронці так і не оприлюднили. Можливо, блогерки чи Віктор Павлік цього не знали, але за порушення комендантської години немає покарання. Отримати можна хіба що догану. Верховна Рада так і не прийняла законопроєкт, який передбачає штрафи. І цим, до речі, користуються таксисти. За шалені гроші вони можуть прокатати вас вночі. Але цей спосіб, як то кажуть, для бідних. А от мати спецперепустку – це все-таки привілей, це круто, це по-багатому, це говорить, що ти не остання людина у цій країні, навіть якщо ти просто чиясь коханка. Саме тому перепустками так люблять хизуватися в соцмережах і на цьому попадаються. Тим часом у Києві з 25 вересня почнуть діяти нові спецперепустки для пересування під час комендантської години. І їх, до речі, стане більше на 5 тисяч. То, може, чиновники таки врахували потреби батальйону OnlyFans? Півроку тому надрукували 42 тисячі перепусток, а тепер їх буде 47 тисяч. І витратять на це майже півмільйона бюджетних гривень. Лишається сподіватися, що ці перепустки не опиняться в руках хто зна кого. До зустрічі!